Друзі, збирається хтось ще голосувати за старих політиків? Якщо такі є, будь ласка, подивіться це відео до кінця, а я прокоментую.
Если призовут, пойдете на фронт?
Если призовут, конечно, пойду. Я думаю, что все пойдут.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Всего хорошего!
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Нихуя себе, блядь.
Я не служив.
Ну, а якби повістка прийшла, ти би що?
Я би побіг.
Я серьезно, ты не верил.
Ну, але дивись, ну ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь? У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Конечно, я наебал их немного, но похуй.
Бачили? І це ж не вся компашка, це ж не вся оця шайка-лейка, яка буде висувати свої кандидатури, або хтось буде висувати їхні кандидатури, або вони будуть очолювати якісь партії, хтось буде їх фінансувати. Ми навіть здогадуємося, хто. Це все воно випливе, все буде видно. Як ви думаєте? Ну як це можливо? При тому всьому, що сталося, при тому всьому, що твориться в Україні, при тому всьому, скільки людей загинуло, стільки зла вони принесли, стільки вони на цій війні заробили всі. І всі вони будуть йти до влади. Всі. А кричати, що не йдіть, або чого ви лізете туди до корита, будуть таким, як я. Простим людям, які нічого нікому не обіцяли, ніде нічого не вкрали, нікого не обдурили, біля влади не були 3 хвилини навіть, розумієте? І вони будуть війну розвертати проти нас, проти таких, як ми з вами, друзі. Розумієте, да? Чому? Тому що будуть рватися, працювати ліктями, будуть переступати через все, через всі ці червоні лінії, там, через людей будуть, їм пофіг. Вони будуть йти до влади, тому що їм цю владу потрібно буде втримати обов'язково. Обов'язково втримати. І ті всі статки, які вони заробили, їм потрібно буде зберегти. Розумієте, так? І ще й примножити при можливості. Тому, друзі, в принципі, ви можете, якщо у вас є бажання, за них голосувати. Але ви маєте знати, що батьки, близькі, рідні, діти тих, хто загинули, І хто заробляв на їхній крові, оці люди проклянуть. Проклянуть не тільки тих, хто буде висуватися з них, а й тих, хто буде за них голосувати. Це страшна річ, друзі. Це просто страшна річ. І мені дуже тяжко про це говорити і думати, що люди, які заробляли на війні, в людей, яких по локоть руки в крові, підуть у владу. На жаль. Тому що в них море грошей, вони заробили. Вони заробили стільки, що це просто капець. Просто капець.